Друзі, коли Україна вже очистить себе від цієї російської нечисті? Служба безпеки України викриває чинного нардепа в зв'язках з Росією. Трамп втомився від Путіна. Тим часом Росія погрожує Азербайджану, але, за словами Центру протидії дезінформації, в них сільонок точно не вистачить. Водночас Україна рухається вперед. Німеччина та США домовилися про передачу Україні 5 систем «Петріот». Ну а Британія закликає взагалі до озброєння України. Також вперше за 20 років США розгорнули ядерну зброю на території Британії. Ну а в Росії знову колапс. Зафіксований рекордний затор на Кримському мосту. Друзі, я вас вітаю. Ви дивитесь топ-5 головних новин на сьогодні, які показують, а що відбувається не лише в Україні, а й в світі. А це просто шок. Служба безпеки України сьогодні, 21 липня, заявляє про безпрецедентне викриття. Чинний народний депутат України від забороненої партії ОПЗЖ Федір Христенко був агентом ФСБ РФ, який здійснював значний вплив на Національне антикорупційне бюро України, тобто скорочено НАБУ. СБУ встановила, що Христенко був завербований ФСБ ще з часів Віктора Януковича. Він був топовим агентом ФСБ РФ, відповідаючи за посилення російського впливу на українську НАБУ. Після початку повномасштабного вторгнення він втік з України за кордон, але, як з'ясувалося, він продовжує здійснювати свій вплив. СБУ встановила, що Христенко тісно контактує з частиною керівників НАБУ, а також він пов'язаний з олігархом Ігорем Коломойським. Під час обшуків у контактах Христенка знайшли матеріали кримінальних проваджень НАБУ, що свідчить про системні витоки інформації та російський вплив. Федору Христенко вже заочно повідомлено про підозру у державній зраді та зловживанні впливом. СБУ та Офіс Генпрокуратури провели просто наймасштабнішу спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Ну а далі, друзі, переходимо до заяв, що задають тон світовій політиці. Трамп втомився від Путіна. Американський сенатор Ліндсі Грем зробив дуже гучну заяву, яка має стати дзвіночком для всіх. Він попередив Китай, Індію, Бразилію та й всіх інших про тарифи за купівлю російської нафти, зазначивши, що Трамп втомився від цієї гри. Грем наголошує, що ці країни, які досі купують дешеву російську нафту та підтримують війну Путіна, мають усвідомити свою помилку.
Інакше, за словами Грема, їх чекає сурові санкції. Ну а це, друзі, свідчить про посилення риторики з боку США. І що мені подобається, те, що мова нарешті йде про треті країни, які, по суті, фінансують війну в Україні. Ну а тим часом підтримка України лише посилюється. Британія закликає світ до озброєння України. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі під час головування на зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яка, до речі, відбувається сьогодні, закликав до 50-денної кампанії з озброєння України. Ще раз, він пропонує 50 днів просто накачувати зброєю Україну. Він зазначає, що паралельно з новою угодою, яка має гарантувати, що Україна отримає все необхідне для самозахисту, президент Трамп також запускає зворотній відлік тих же ж 50 днів. Все це робиться, аби Путін погодився на мир або зіткнувся з нищівними, не тільки економічними, але і потужним військовою міцю України. І як член контактної групи «Рамштайн» Гілі закликає активізуватись в ці 50 днів, забезпечити Україну зброєю, тобто всім необхідним на полі бою, і допомогти притиснути Путіна до переговорного столу. Він також повідомляє, що разом із міністром оборони Німеччини домовляється про партнерство в наданні Україні критично важливих ракет ППО. Но крім того, Велика Британія передасть Україні ще 40 мільйонів фунтів стерлінгів у межах всеосяжного пакету допомоги. Ну а в Росії тим часом колапс, зафіксований рекордний затор на Кримському мосту. Багатокілометрові автомобільні черги утворилися на переправі, а кількість охочих потрапити на півострів досягла просто максимуму за семирічну історію існування мосту. Затор із сторони Тамані 20 липня затягнувся аж на 22 кілометри. В чергу вишукувалося близько 1700 автомобілів. Попередній, до речі, рекорд встановлював 17 кілометрів, наразі 22. До речі, цей попередній рекорд був встановлений у 2024 році. Ну, крім того, повідомлялося про затримку у понеділок 17 поїздів до Криму та і з Криму теж. Окупанти відчувають на собі наслідки своїх дій. Тим часом Росія погрожує Азербайджану, але, за словами ЦПД, сил в них не вистачить. Істерика російських пропагандистів після заяви президента Азербайджану Алієва на підтримку України лише демонструє слабкість Москви. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко прокоментував погрози РФ на адрес Баку, зазначивши, що у Кремля сил вже немає та й не буде на другий фронт. Він підкреслює, що Росія втратила Вірменію, Центральну Азію, вплив на Близький Схід і все більше ризикує остаточно втратити Кавказ. За спиною Баку та президента Алієва наразі, я вам нагадаю, стоїть Туреччина. Тож зіпсувати стосунки, з якою Росія, навряд чи наразі піде. І завершимо випуск важливими сигналами від наших партнерів. Нові «Петріот» для України. На зустрічі «Рамштайн» міністр оборони Німеччини заявив, що Німеччина та США вже домовились про передачу Україні 5 систем «Петріот». Він зазначає, що найближчими днями координуватиме цей план із партнерами. І дуже тривожна новина, яка показує, що світ стає дедалі небезпечнішим. За інформацією United Kingdom Defense Journal, вперше за 20 років США розгорнули ядерну зброю на території Великої Британії. На авіабазу Лейкенхіт США перевезли кілька термоядерних гравітаційних бомб B-61-12. І що цікаво, ні США, ні Британія цю інформацію поки не коментує. Невже світ готується до ядерної війни, друзі? Пишіть коментарі, а я на цьому завершую своє відео. Ось такі були події за сьогодні. Наша боротьба триває, ми стаємо сильнішими, тримаємося разом. До зустрічі.